Всім доброго дня! Сьогодні я на кухні і вас запрошую разом зі мною приготувати смачний салат. Для нього мені буде потрібно редиска, яйця, курячий окорок, зелена цибуля, кріп, маринована кукурудза, сіль, перець за смаком та майонез. Ну що ж, розпочнемо готувати. Насамперед мені потрібно відділити м'ясо від кістки в окорочкові копченому. Беру окорок, розрізаю його ось так навпіл, відділяю шкурку і тепер нарізаю м'ясо. І тепер нарізаю маленькими кубиками. Ось такими приблизно кубиками нарізати потрібно м'ясо. Ось отак приблизно, невеличкими, такими маленькими. І так нарізаю все м'ясо. М'ясо я нарізала і викладаю його у миску. І тепер потрібно буде нарізати редиску. Ось редиску я помила і почистила, відрізала хвостики і корінчики. І ось беру таку редиску, розрізаю її навпіл. І цю половинку тепер також треба подрібнити. Ось приблизно ось так. Чим менші кусочки, тим краще. Можна навіть ще дрібніше зробити. Ось отаким, такими кубиками. Ну що ж, буду нарізати редиску, наріжу, а потім покажу вам результат, яка в мене вийшла нарізана редиска. Редиску я нарізала і висипаю також у миску.
Тепер потрібно нарізати яйця. У мене яйця домашні. Хочу вам порадити ось такий до уваги вам лайфхак. Яйця в мене свіжі, кури не знесли нещодавно. І ви знаєте, що якщо варити свіжі яйця, то вони дуже прилипають до шкаралупи, коли оббирати їх. А в мене яйця вийшли ось такі, бачите, добре обібралися і білок весь залишився біля жовтка. Що я зробила? Коли я варила, я поставила в холодну воду, по-перше, варити, а потім я додала 2 повних чайних ложки солі. Попробувала, і в мене ось вийшло так, що в мене шкаралупа відділилась дуже добре від яйця, і яйця в мене вийшли ціленькі. Ось така вам буде цікавинка. Ну що ж, тепер беру яйце і нарізаю його. І ще коли вже зварились яйця, потім я злила кипяток і залила холодною водою. Вони побули в холодній воді, постояли хвилин десь, можливо, 5-7, щоб охололи. І тоді дуже добре оббиралися. Яйця нарізала і також їх відправляю у миску. Так, тепер мені потрібно нарізати зелень. Ось на городі я зірвала цибулю зелену. Ось така вже цибулька є на городі. Помила її. І зараз також наріжу її міленько. Цибульку я нарізала міленько і також її викладаю до миски. У мене є свіжий кріп. Кріп купила я у магазині. От. На городі ще кропу немає. Ось у мене є трошки кропу. Помила його і також дрібненько нарізаю. Кріп нарізала і також його відправляю у миску.
Хто кропу не любить, може кропу не ставити в салат. А хто полюбляє зелень, то можна поставити. І так, що мені ще потрібно для салату? Мені потрібна ще баночка консервованої кукурузи. Ось також її поміщаю у миску. Звісно, я ж ложки не взяла. Тепер мені треба салат приправити. Ось у мене є чайна ложка гірчиці. Далі треба посолити і поперчити за смаком. І тепер додаю майонез. Тепер треба все це вимішати добре. Салат я перемішала, і ось подивіться, який він гарний получився. Перемішаний, яка кольорова гама. І червоне, і жовте, і зелене, і біле. Ну, салат весняний такий і дуже гарний такий, дуже гарно і апетитно виглядає. Ну, тепер потрібно його кудись помістити. Що я зроблю? У мене ось є такі тарталетки. Зараз дуже модно робити гостини і зробити, ось, наприклад, або фуршет, або просто на тарілочку поставити у тарталетках салати. І кожен собі взяв у тарталетці і порційно його собі споживає. Ось беру, поміщаю на тарілку. Все, а тепер беру ложку і викладаю салат. Тарталетки я наповнила. Ось такі получилися у мене корзиночки цікаві. От. Але можна ще, якщо нема тарталеток, можна взяти звичайну салатничку і помістити салат у салатничку. Ось, наприклад, у мене така салатниця, і я накладаю сюди салат.
І ось я виклала цей салат двома такими способами. Тому пропоную вам також приготувати такий салат. Він дуже гарно пахне, прямо такий весняний аромат у хаті стоїть. І дякую вам всім за перегляд і також за підписку на мій канал. Підписуйтеся, це буде мені поштовхом до того, щоб показувати вам цікаві й доступні рецепти, які я готую вдома сама. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Шануймо і підтримуємо українське. Бажаю всім мирного неба. Будьте всі здорові та бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!